Посуха продовжує виснажувати південні та східні регіони України. Лише за офіційними даними, через надзвичайну спеку вже знищено понад півмільйона гектарів сільськогосподарських посівів. Нині уряд розглядає можливість відшкодування аграріям за втрачені врожаї, однак спершу вони мають задокументувати обсяг завданих збитків. Докладніше про кліматичні виклики для фермерів розкаже Андрій Анастасов.
Лише дев'ята ранку, а на полях Одещини температура повітря понад тридцять градусів. І така спека тримається тут вже півтора місяці. За даними гідрометцентру Чорного та Азовського морів, через відсутність дощів та постійні суховії в окремих районах області ґрунт висох на глибину до одного метра. Через критичну нестачу вологи загинули пізні культури, передусім соняшник. На Одещині втрачено вже шістдесят відсотків посівів.
От вам покажу, він, бачите, бідний, тягнувся, корні пускав, все. А що ще, вон, вириваєш, ну, воно ж сухо, бачите.
Фермери беруться за голови. Скільки вкладено людської праці та грошей. Намагалися хоч якось врятувати рослини. Вносили добрива, проводили міжрядну культивацію ґрунту, та все марно.
Ну, дивіться, ну от почнемо з того. Е, за- Закупка насіння, це перше, потім селітру купляємо, потім заправка йде, ну, горюче, Е, люди, яким треба заробітну плату виплачувати, потім е, обіди, це, вс- це все, внес, ну, все сюди входить, розумієте?
Так само загинули й посіви кукурудзи. В регіоні втрачено близько сімдесят відсотків врожаю. Посуха виснажила поля так, що у більшості рослин навіть плоди не встигли сформуватися.
Три відсотки качана, який зав'язався, такий він, він, не, він нікуди, він ні, ні, ні на що не годиться. Це зараз тільки збирається на корма для тварин.
А втім, уже час готуватися до осінньої посівної, а це також суттєві витрати. Крім того, аграрії мають розрахуватися з пайовиками та сплатити податки, зокрема мінімальне податкове зобов'язання.
Не проплатимо М П З, вони складають документацію і будуть мене забирати моє майно. Розумієте, які наслідки можуть статися. Так же само зі сторони банка. Якщо я не зможу виплатити кредити в цьому році, значить, теж буде ставитися питання про моє майно. В результаті <laughs> не знаю навіть, чим може закінчитися.
Тож фермери, які постраждали від посухи, у скрутні часи сподіваються на підтримку держави.
Одеська обласна військова адміністрація в середині липня звернулася до Міністерства аграрної політики щодо критичної ситуації, яка у нас склалась на пізніх культурах. Відбулись ряд нарад.
І на сьогоднішній день планується передбачити часткову компенсацію за втрати цих посівів.
У міністерстві кажуть, поки що збирають інформацію і аналізують можливості різних видів підтримки. Серед них і компенсації. За основу взяли досвід дві тисячі двадцятого року, коли за кожен втрачений через посуху гектар посівів аграріям виплачували кошти.
В відповідному порядку на сьогодні стоїть сума чотири тисячі сімсот гривень по рахунку на один гектар. То з точки зору старту дискусії можна говорити про такий індикатор, який вже був свого часу реалізований, ну а далі за-, завершувати вже кінцеву оцінку і, е, в тому числі співставляти це з наявними ресурсами.
Фермерам обов'язково слід документувати всі збитки, а зробити це можна у місцевих адміністраціях. Та відшкодування, ймовірно, надійде лише наступного року.
Але важливо рішення повідомити, будемо намагатися, е, в вересні, не пізніше жовтня, щоб аграрії чітко розуміли, на що можна розраховувати, і тоді можна потенційно там десь взяти запозичення, якесь кредитування з розумінням, що в там, дві тисячі двадцять шостому році можна розраховувати на такий-то результат.
За даними міністерства, через посуху знищені понад півмільйона гектарів посівів. Експерти переконані, це все ж не позначиться на продовольчій безпеці та експортному потенціалі країни завдяки відносно гарним врожаям у північних, західних та центральних українських регіонах.
Так, втрати для кожного господарства економічно є, але в валовому зборі за рахунок покращених інших регіонів ми будемо, в принципі, виходити по зернових і зернобобових десь до п'ятдесяти шести мільйонів, як в минулому році. Тому якщо в цьому сезоні ціна на зовнішніх ринках на продовольство буде досить високою, то Україна зможе теж заробити, в принципі, фінансові такі ресурси непогані.
Посуха додатково загострила ще й питання меліорації, і це, кажуть в уряді, пріоритетний напрямок. Тож на початку серпня було розширено підтримку аграріїв, які працюють на зрошуваних землях у прифронтових регіонах. Тепер держава компенсуватиме їм частину витрат на реконструкцію або будівництво меліоративних систем. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.